В минулому відео я обіцяла розказати про програму схуднення, яку я проходила. Дуже класна програма, наперед скажу, і схожих я не зустрічала, тим більше, що це не марафон, який там на декілька тижнів, а це дійсно програма, в якій ви навчитесь харчуватись, в якій сформуєте нові звички. Одразу попереджаю, що програма на два місяці мінімум, я її проходила чотири місяці, тому що сформувати нові звички, нові звички в харчуванні потрібен на це час, і менше, ніж три-чотири тижні, ну, не вийде. Розповім уже, буду вставляти посилання, покажу сторінку автора цієї програми. Дуже класно, що цю програму може придбати кожен, незалежно від того, в якій країні проживає. До вас буде приєднаний ваш куратор, з яким ви будете на зв'язку, ну, не двадцять чотири на сім, але кожного дня ви з ним будете спілкуватись у месенджері, ви можете задавати будь-які питання, він допоможе зорієнтуватись, що можливо чим замінити, тому що там все побудовано на харчуванні та фізичному навантаженні. Фізичне навантаження досить комфортне, потрібно виконувати ці вправи через день, все розраховане по вашому віку, по вашому здоров'ю, по ваших фізичних можливостях. Ну, дуже комфортно. Ну і якщо в когось запитання, чому ж я набрала вагу, якщо це така класна програма, то а, ну, тут, звичайно, індивідуально все, але в моєму випадку а, моя вага після програми трималася десь біля двох років. І ось це було до війни і плюс рік війни, а потім я вийшла на роботу, потрапила в стрес і почала формувати нові звички, зовсім не корисні. Ну і, звичайно ж, набрала вагу. Тобто ті звички, які я сформувала під час програми, я їх ніби почала забувати. І ось так трохи того, трохи того їла. Також хочу в наступних відео трохи показувати, що я їм. Я не буду розповідати по вазі, скільки чого, тому що у кожного буде індивідуально порахований раціон.
Тому немає сенсу, бо це залежить від того, ну, кому яку вагу потрібно втратити, які, яка в кого мета. Тому все дуже індивідуально. Але взагалі, щоб зрозуміти, що це за їжа, наскільки це комфортно, чи не потрібно купувати якісь там невідомі продукти, ви можете вживати абсолютно те, що ви і так вживаєте на постійній основі, але ви будете знати, що оце ваша норма, а те ви вже переїдаєте. Також в цій програмі можна вживати солодке, звичайно ж, певні дози, але можна раз в тиждень дозволено випити келих вина і один прийом їжі можна <laughs> зробити за святковим столом, їсти шашлик, там, ну, що ви любите, там, я не знаю, солодке, майонезні салати, кому що хочеться. І у вас тоді не буде зривів, що вам нічого не можна і невідомо, коли це закінчиться. Раз в тиждень можна, і це все пораховано і дозволено.
І ось, наприклад, мій сніданок. Готую салат. Взагалі, овочі, овочеві салати – це невід'ємна частина будь-якого схуднення. І ось такий салатик увійшов у мою звичку харчуватися. Овочі можна ті, які у вас є, які вам найбільше смакують. У мене тут айсберг, цибуля, можна і без цибулі, огірок, помідор, якщо є, додаю солодкий перець. Такий салат додає об'єм в шлунку, а калорійність низька. І коли в шлунку достатній об'єм їжі, він дає сигнал мозку, що вже досить, і таким чином є можливість не переїдати. Скажу відразу, що це харчування для втрати ваги, і при такому харчуванні на початку дуже швидко хотітиметься їсти, але потрібно потерпіти, бо знизити вагу можна тільки у випадку, коли з'їдаєш менше, ніж витрачаєш, тому в перші дні буде дискомфорт. І далі розкажу, як я з цим дискомфортом справляюсь. Далі додаю маленький шматочок фети, саме такий, який підходить по моїх розрахунках, по розрахунках мого харчування. Я вже не зважую продукти, бо візуально вивчила, як виглядає саме моя порція, тому зважувати потрібно тільки на початку програми схуднення. Салатик дуже смачний завдяки заправці. Тут діжонська гірчиця, олія, у мене гарбузова, тільки чайна ложка, це також пораховано. Соєвий соус, лимонний сік. Такий салат можна їсти кожного дня, всій родині, тому готувати таке неважко.
Додаю два смажених яйця, це також пораховано. І ось такий шматочок хліба цільнозернового. Я його підсмажила на грилі, натерла часничком. Хліб можна замінити будь-якою крупою, це теж вказано у харчуванні. Я обрала цього разу хліб. Далі десерт. У мене всього десять грамів солодкого. Вони виглядають саме так. Але для того, щоб попити з чимось каву, більше ніж достатньо. Кава з молоком, кількість молока також порахована, тому нічого складного.
До теми схуднення ще хочу вам показати протеїнові коктейлі, які я використовую. Це Mix Protein Control і Mix Protein Slim. В принципі, мені не важливо, чи цей, чи цей. Заявлено, що Mix Protein Slim він ще й спалює жир, а це просто як протеїновий коктейль. Це продукти від компанії Choice. Я взагалі шукала в інтернеті якісь протеїнові коктейлі, ціна, якість, щоб був український виробник, і натрапила ось на ці. Потім почала шукати, як же їх можна придбати. Виявляється, що Choice – це така мережева компанія, і через представників можна це придбати. Коли я зв'язалася з представником, теж знайшла в інтернеті, то мені сказали, що при купівлі ось таких двох протеїнових коктейлів, бо я хотіла спочатку один придбати, спробувати, то коли купуєш два, то це є активація в компанії Choice, і на них потім йде вже партнерська знижка. Ну, звичайно ж, тут скільки тут п'ятнадцять порцій. Якщо там приймати раз в день, то це на п'ятнадцять днів, поприймати хоча б місяць, то, звичайно ж, я замовила два і активувала своє партнерство, пішла дуже класна знижка.
Тому таким чином я і потрапила в компанію Choice, хоча про цю компанію я вже дуже багато чула, хотіла придбати саме їхні продукти Green Max для прибирання, для догляду за домом. Це в мене тут знежирене молоко. Ось тут я вже відважила на один прийом їжі ось цього коктейлю. А взагалі, для чого він мені потрібен? Для того, коли я, наприклад, скидаю вагу на дієті, дуже часто хочеться щось, знаєте, з'їсти, перекусити, то ось роблю такий протеїновий коктейль, випиваю, миттєво знімає апетит, ти ніби поїв, організм отримує білок, це саме важливо, щоб не спалювалась саме м'язова маса, а спалювався саме жир. Тому потрібно приймати самі білкові продукти, продукти, які містять білок, і ось тут він якраз є. А по калорійності це всього-навсього вісімдесят шість кілокалорій, тобто якраз саме те. Якщо, наприклад, у мене на підхваті не буде ось такого коктейлю, то я дуже ризикую щось з'їсти, а там точно не вісімдесят шість калорій. Так що ось такі в мене помічники. І хочу ще показати, вже заодно я придбала ось такий мультібрейн, це клітковина. Всі прекрасно знаємо, що робить клітковина, для чого вона потрібна, для кишківника, для імунітету, для мікрофлори. І ось саме ця клітковина, вона також готується в шейкері, але сюди потрібно додавати воду, ну, можна ще сік, але краще на воді. І ось коли випиваєте такий коктейль з клітковини, також можна використовувати як перекус, коли хочеться солодкого, чи, знаєте, як на дієті, то типу постійно чогось хочеться. Робите собі ось такий коктейль, випиваєте, пропадає апетит, і ви собі нормально далі чекаєте вже наступного прийому їжі. Значить, ця клітковина всього лише двадцять кілокалорій, тому як перекус, і дуже ще класно, коли ви вже поїли, за день використали всі свої калорії, які ви могли з'їсти, то можна на ніч, коли, так, знаєте, хочеться ще чогось перекусити, випити коктейль з оцієї клітковини і спокійненько лягати спати. Це такі мої помічники в схудненні. І показую, як я це роблю. Отже, дуже зручний шейкер, що можна все носити з собою. Так, тут у мене вже відважена норма. Далі відкриваю шейкер. Тут є ось така сіточка, за допомогою якої буде змішуватись все в одну
Консистенцію. Так, засипаю, ставлю сіточку, закручую. Обов'язково перевіряю, щоб шейкер був закритий. І ось так робимо коктейль. Дуже зручно. А, навіть я брала з собою в Київ, так само відважила, налила молоко. І ось о, через дві години мені захотілося їсти. Я дістала з сумочки шейкер, зробила собі ось так коктейль, випила і не купувала там ніяких таких перекусів.
Худнути разом цікавіше, тому приєднуйтесь. А я вам дякую за перегляд відео і до зустрічі в наступному.